З дев'ятнадцятого серпня тривала запекла боротьба з міні-футболу за Кубок Незалежності. У змаганнях брали участь вісімнадцять команд у трьох лігах – другої, першої та вищої. Під час кубку футболісти продемонстрували гідну гру. Спортсмени палко прагнули перемогти. Попри дощову погоду, сімнадцятого вересня на стадіоні Вищого професійного училища номер сім відбулась заключна гра першої ліги з міні-футболу. На полі зустрілися сильні супротивники – команди «Марсель» та «Трансгаз», які завзято боролися за звання кращої.
Скользко, э, ноги ездят, тормозить некак. А в целом, ну, можно играть. Достойные, в принципе, были соперники. Э, ну, напряженная игра была в некоторых моментах даже очень. Трансгаз очень хорошая команда. Э, они уже давно играют этим коллективом, наигранная.
Гра закінчилась із рахунком п'ять три на користь команди «Марсель». Капітан команди «Трансгаз» розповів, чого їм не вистачило для перемоги.
Тяжело на таком поле что-то созидать, можно только разрушать. Хорошей погоды не хватило, все было хорошо. Хороший соперник, я думаю, они пойдут в высшую лигу, поэтому там им играть, там им место. Ну, а мы пока тут поборемся.
За результатами заключної гри першої ліги володарем Кубку Незалежності стала команда «Марсель». Друге місце посіла команда «Патрульна поліція», третє – «Трансгаз». Гравець команди переможців розповів про секрет успіху їхньої команди.
Сплоченный коллектив, друг за друга каждый борется, бегает, старается не дать сопернику пройти к воротам, чтобы вратарю не, не, не забили гол, так сказать. Желание, старание команды э, ведут к победам. Настроены были выиграть, мы выиграли и сейчас радуемся.
Усіх спортсменів нагородили почесними медалями, а переможці здобули Кубок Незалежності. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.